Але він весь час хотів продовжити і своє навчання, і здобути освіту архітектора, і довідався, що німці дозволили діяльність технічних, технічних фахових курсів у приміщенні Львівської політехніки у Львові, подав документи і восени тисяча дев'ятсот сорок другого року знову став студентом. Навчалось, навчання велося німецькою та польськими мовами. Половина студентів-архітекторів були українці, половина поляки. Разом з ним тоді вчилися Ярослав Науківський, Роман Бекесевич, відомі пізніше львівські архітектори. Тоді відбувалася організація українського студентства, активізувалася культурна і спортивна діяльність. Андрій співав у студентському хорі «Бандурист», яким керував Микола Колеса, відомий український композитор, грав за футбольну команду Українського студентського клубу. Ось тут внизу є фото, коли колишні хористи Зиновій Слата та Андрій Шуляр на сто років, на сторіччя відвідали свого керівника, композитора Миколу Колеса. Це от фотографії з того періоду навчання у Львівській політехніці у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках. А це зразки графічних робіт батька, які збереглися і, власне, в цей період навчання. Чергові зміни сталися з приходом Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Батько зустрів це, цю подію в родинному селі, був викликаний у військкомат, але воєнком довідався, що перед ним студент-архітектор, і замість скерувати його в армію, скерував його на відбудову спиртзаводів, бо яка війна без спирту. Так що він розповідав, що він займався, власне, відновленням зруйнованих спиртзаводів, це було десь у Угерську під Стрийом і ще кількох, я, чесно кажучи, і не пам'ятаю, але в всякому разі кілька місяців він займався такою роботою. Відновити навчання йому вдалося таки в кінці цього року, того ж року. Ректором Львівської політехніки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був Ямпольський. Половина викладачів, які вчила студентів архітекторів, були польські професори та доценти, які викладали тут і до війни. Зокрема, це відомі прізвища в архітектурі: Адам Сівуєвський, історія архітектури, Тадеуш Врубель, відомий архітектор, викладав урбаністику, Бартошевич – будівельні конструкції, Архітектурне проєктування вели Ян Багенський, Дердацький, Вітольд Мінкевич. Мінкевич пізніше був заарештований і вивезений до Донбасу. Решта викладачів були вихідці з Східної України, зокрема Бедило, будівельна фізика, Жуковський, залізобетонні конструкції тощо. Разом з батьком в ті роки вчилися багато відомих згодом архітекторів, зокрема Іван Базарник, головний архітектор Львова в шістдесятих роках, Соломон Райзман, довголітній директор Львівської філії Інституту Діпроміст, Неля Реган в заміжжі Дорошенко, Дорошенко теж відомий львівський архітектор, Богдан Мікула. Студенти-поляки всі в тисяча дев'ятсот сорок шостому році виїхали до Польщі. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році е, батько закінчив навчання, захистив диплом, е, отримав диплом з відзнакою, а рецензентом його дипломного проєкту був Євген Нагірний, відомий український архітектор. Ось це таке групове фото студентів того часу. Тут ми можемо бачити, ну, батько стоїть зліва перший, а там є і багато е, інших відомих архітекторів, багатьох з них я особисто пам'ятаю, таких як Іван Базарник, Володимир Лукомський, Станіслав Соколов, е, Роман Липка, е, Ярослав Новаківський. Е, жінок-архітекторів я, на жаль, не пам'ятаю, але, до речі, тут от є Софія Дорош у дівицтві Королевич. У нас була цікава лекція е, пані Мисько, е, Пасічник, яка оповідала про її сестру е, Лідію Королевич, яка була музикантом і композитором і вийшла заміж за, за Романа Липку. Це та сама група студентів, тільки при вході е, до політехніки. Ну, якщо подивитись на обличчя, батькові тоді десь вже було двадцять дев'ять років, в порівнянні з сучасними студентами, які закінчують політехніку двадцять два роки, це вже були дорослі люди, які вже, як кажуть, життєво і професійно склалися. Ось ще декілька фотографій того періоду навчання в політехніці. Ну, цих от, якщо ви почитаєте підписи, Орест Костюк, Іван Базарник, Оксана Малецька, Ростислав Корендер з цими своїми колегами. Батько фактично прийшов і дружив все, все своє їхнє життя. Після війни шість років батько працював у проєктних інститутах міста Львова. Тут є фотографії з, ще з відомим архітектором Павло Конт і Людмила Нівіна.